Без усвідомлення та виправлення своїх помилок нема сенсу розраховувати на краще. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 28 травня, середа, і у середу на моєму каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би, щоб ми поговорили з вами про умови Путіна щодо припинення війни. Ну, з'явилася така інформація, Reuters опублікувало певні умови, там джерела повідомили, які наближені, які ніби знають. Ну, серед них, зокрема, це деякі умови. Те, що Захід має дати письмове зобов'язання, що НАТО не буде розширюватися на схід. Ну, безумовно, мова йде в першу чергу про Україну, але я так думаю, що там і, як кажуть, за одно разом, і щоб не було перспективи ні Молдови, ні Грузії у НАТО, тобто має бути таке зобов'язання. Фактично воно так і є, якщо буде таке письмове зобов'язання. Також йдеться про те, що мають зніматися там певні санкції, тобто ще до того, як припиниться війна, вже має зніматися, я так розумію, чи коли буде підписана якась угода про припинення війни, ну, знову ж це отак повідомили джерела. І заморожені ці от суверенні активи, так, Росії, це майже там 300 мільярдів, велика, до речі, частина в Європейському Союзі найбільше, в Бельгії, зокрема, от також треба це питання вирішувати. Тобто ми бачимо, що все-таки санкції насправді вони впливають, якщо це є серед таких першочергових умов щодо припинення війни. Хто би що не говорив про санкції. Вони все-таки так чи інакше, кажуть, камінь вода точить, а збільшення, посилення санкцій, воно ще більше проблем буде для Росії давати. Ну і там цікавий такий також є пункт, чи умова, чи насправді це не умови, це вимоги Путіна, це захист російськомовних громадян України. Ну, перше, зараз якраз Збройні Сили України, вони захищають російськомовних громадян України від російської агресії. Стосовно ситуації з того ж захисту, ну, я думаю, що мова йде і про російську церкву. Там вони десь там точно буде серед цих умов, вимог. Ну і, безумовно, це тільки частина, бо питання українських окупованих територій, воно також буде в цьому всьому переліку, і це ми всі розуміємо, ті чотири області, щоб українські війська виходили із українських територій в Запорізькій, Херсонській області, зокрема із Запоріжжя, із Херсону, тобто, і так далі, і тому подібне. Всі ці вимоги, умови, Україна нейтральна, я там думаю, що буде мова йти, щоб те, що не було постачання озброєння західного, так, Україні, багато різних таких вимог, хотілок, ну, фактично послабити Україну, щоб потім через якийсь час можна було спокійно завершувати подальшу окупацію України. Це все зрозуміло, і я так також Ну, не маю жодних сумнівів, що всі ці умови вони будуть в переліку того меморандуму, який назвали в Росії, який має бути переданий Сполученим Штатам Америки. Це там буде їх дуже багато, там вони почнуть говорити про те, що це все має обговорюватися на другому раунді зустрічі Росії і України. Коли цей раунд відбудеться, ніхто поки що не знає. Ватикан відкинули. Ну, був з візитом в понеділок міністр закордонних справ Туреччини Фідан Хакан в Росії. Він зустрічався з Лавровим. Після того була прес-конференція. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Туреччина може, Стамбул розглядатися, бо там дуже все добре для росіян. Ну а вчора спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог Fox News заявив, що в принципі мова може йти про Женеву. Другий раунд може відбутися у Женеві. Ну, тобто ми побачимо там місце проведення, то вже ситуацію кардинально не змінить стосовно тих вимог, умов Путіна. Але ці якраз умови, вимоги, вони і будуть предметом, я так розумію, обговорення. Ну, я думаю, що там буде великий перелік достатньо тих умов, одних більш прийнятних, менш прийнятних, щоб не дати можливості Сполученим Штатам Америки, про це, до речі, говорив держсекретар США Марко Рубіо. Ми хочемо побачити ці пропозиції Росії, чи вони будуть реалістичні чи нереалістичні. Тобто серед нереалістичних там, безумовно, будуть певні реалістичні якісь вимоги, компромісні, для того, щоб, ну, не дати можливості якось зреагувати не так, як би хотілося Росія, маю на увазі там посилення санкцій, хоча сподіваюся, що після того, як Трамп в неділю сказав, що Путін збожеволів, тобто назвавши фактично божевільним, а вівторок сказав, що Путін грається з вогнем, ну, що все-таки певні дії будуть зроблені, не тільки будуть заяви з боку президента США Дональда Трампа. Також Пєсков, речник Кремля, заявив про те, що зустріч між Зеленським і Путіним, вона в принципі можлива, але вона може відбутися тільки після того, як буде узгодження результат якихось оцих перемовин між делегаціями. Ну, я так розумію, що вони хочуть, щоб Путін зустрівся з Зеленським, і Зеленський підписав там капітуляцію України, там повну чи часткову. Ну, частково це мається на увазі, що там погоджується на те, що частина українських територій відходить до Росії, Україна не буде мати ніяких претензій з цього, скажімо, боку по цим питанням. Ну, а повна капітуляція, то фактично весь той перелік, там, зокрема, все, що пов'язано з тим, щоб фактично Україна втратила частково свій політичний суверенітет. Тобто, ну, щось там на зразок руху до шляху такої країни, як Білорусь, чи там зараз Грузія, так, при Бідзіні Іванішвілі.
Ну, так чи інакше, ця вся ситуація з тими умовами і з тою можливою зустрічю нам просто демонструє, що насправді Путін ще не хоче ніякого припинення вогню, він затягує час, про це неодноразово всі говорили, повторююся, я ще раз про це скажу. І більше того, коли там умовно Путін покаже і побачить, що він не отримає того, що він там вимагає, він тоді буде далі продовжувати бойові дії, намагаючись там показати чи продемонструвати, що, можливо, потім ще будуть гірші умови, там, порівняно, умовно кажучи, з тими умовами, які були в квітні 2022 року, коли в Стамбулі також були перемовини. Ну, як правильно пишуть і експерти на Заході, я так вважаю, що я про це давно говорив, що поки Путін думає, що він може перемогти, він буде воювати, буде продовжувати війну. Тільки в нього ця віра зникне, тоді можна буде про щось говорити стосовно того, що можна припинити вогонь і сісти за стіл перемовин. Ну і друге, він певною мірою є і заручником вже і політично цією війною, яку він розпочав, то, що там відродити умовний Радянський Союз, Союз країн, братський народ, про це знову ж багато всі говорять. Знов починаються певні такі вже ідеологічні, ну, заяви в контексті того виправдання цієї війни, чому так Росія себе поводить і так далі і тому подібне. У будь-якому випадку, ну, ситуація насправді, на мою думку, заходить в глухий кут, і виходом із цього глухого кута може бути тільки розуміння, усвідомлення Трампом того факту, що Путін, він через умиротворення, він не зупиниться, він буде далі продовжувати свої хотілки і вимоги ставити і буде далі продовжувати війну. Тому треба допомагати Україні, треба збільшити допомогу і треба реально вже починати примушувати, тобто через силу примушувати Путіна до припинення вогню в першу чергу в Україні. От про це хотів я сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда», бо насправді дійсно то не велика біда, що з'являються ті такі всякі умови, якісь там вимоги Путіна. Бідою буде, якщо це потім змусять і це буде узгоджено і підписано Володимиром Зеленським. Сподіваюся, що він цього не зробить, і ситуація не буде такою, яка буде змушувати його це зробити. Також сподіваюся, що ви додивились програму до кінця. Не забудьте підтримати мій YouTube канал. Поставте вподобайки, якщо комусь сподобалася програма. Не забудьте, це вам не важко, але це допомагає моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте, це також допомагає моєму YouTube каналу, бо так алгоритм YouTube працює. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну а хто має можливість, той підтримайте мій YouTube канал. І хочу при нагоді подякувати всім спонсорам моєго каналу. І бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!